Спорт одяг перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна дев'ятсот гривень. І перше в нашому лотику це таке рожеве, класне худі. Наступне зіпка, безрукавка, оп, така ззаді. Наступна в нашому лотику оп, худі, таке величенького класного розміру. Наступне. Ой-ой-ой. Це у нас розмір S, напевно. Ось така зіпка з капюшончиком. Далі у нас спортивні штанці. Це у нас Adidas. Ось такі. Далі у нас зіпочка знову. Нагадую, що це перший плюс другий сорт. Тут є другий, тобто є більш в такі ознаки носіння. Але перший переважає. Тут багато першого сорту. Класний одяг, бомба. дев'ятсот гривень. І цей лотик буде ваш. Поїде прямо сьогодні, в день замовлення. Це у нас зіпка. Далі у нас спортивні штанці. Розмір не вказаний. Дивимося далі. А далі у нас ось така кофтинка. Оп, з капюшончиком. Далі у нас спортивні штанці такого класного оливкового кольору. Наступне у нас щось таке типу шкіряні штанці, це у нас сі енд ар. Далі у нас зіпка знову без капюшончика. Це у нас Лос-Анджелес. Оп, ось таке. Далі знову худі білесеньке. Наступне в нашому лотику це ось такі лосінки. Оп. Далі худі з капюшончиком. Наступне зіпка, але тут, напевно, не працює замочок. Так, тут немає бігунця. Ось така щось по типу куртки. Це, до речі, дуже якийсь великий розмір ікс ель. Дуже класно, до речі. Далі у нас спортивні штанці тринадцять-чотирнадцять років. Не знаю, що вони тут роблять, але щось роблять. Далі у нас така гірчична кофтинка. І ще у нас залишилося буквально пару речей. І нагадую, якщо ви хочете замовити собі цей лотик, пишіть нам або в коментарі, або нашим менеджерам у нашій соцмережі, Telegram, Viber. Ще буквально пару е, позицій. Такі спортивні штанці під лосіни і розмір М. Далі у нас знову розмір М. Ось такий світерочок тепленький. Наступний такий персиковий. І остання річ в цьому лотику ось таке худі. Пишіть. Молодець!